Так, а це ми заходимо на валило в Косівському районі. Тобто тут валяють ліжники. Ось тут ми йдемо такими от сходами. Ага.
Саш, от от сюди в ці кліті кидають ліжники.
І от. Ну-ну.
Зараз, якщо він воду пустить, зараз подивишся, як вона бурлить. І отут їх валяють.
Вже зараз, вже, вже вода йде.
О.
О, пішло.
От, пішла вода, от зараз оцей.
А літом в спеку, бо ми отут купалися. Тут води отако по груди.
Як поліції, то...
Так тут
Ось такий отут природній оцей техпроцес валяння цих ліжників. Що вода валить отакий бур... бурлячий поток. А оце штучний так званий водоспад для забору води на оце валило. От, що тільки що ми бачили. Ось таке от тут от воно. От. Тут прорито таке ніби як русло. І
вона трошки
от тут воно от іде таким чином забір води.
можливо полежається, бо назад по воді, потім знову вона нагулює м'язи, жир.
От.
Я тут такого вужа бачив, отут от такі виліз.
От. І ця вода от тече, от, ніби це русло на оце валило, де ми тільки що от були. Ось таким чином йде процес валяння цих ліжників.
Камінь холодний.